Будеш?
Добрий день.
То був чи ні?
Був і буде.
А на що ви так робите?
Що робить?
Я не ожидав, що це, ну, що це ви можете бути.
Нападаєте.
Вони кажуть, що це чоловік напав. Я кажу, та ні, це кажу, нормальна людина, але
Ну то хай остинуть, хлопці. Я,
Ну як це остигне?
оказується,
я навіть дуже це нормально.
А чого тікали, на що напали?
Від кого? Від кого тікав? Ти що, охуєл чи що, блядь?
та нормально чоловік, веде.
Говоріть нормально зі мною, будь ласка.
Ти хто нахуй такий? Ти бичара, йобаний, іди сюди.
А успокойтесь. Що таке?
Ніхуя собі.
Що таке?
Успокойтесь.
Ти хто нахуй такий, що до мене так говориш?
Успокойтесь.
Зараз зарядю нахуй
Що, що таке?
Та не сваріться і ведеться
пиздяк.
Чуєте, я що не можу зарядити?
відеофіксація.
Я бачу, мені похуй.
Не треба. Та й що, нормально
Я з вами нормально спілкуюся адекватно, я
Ти ненормально
спілкуйтесь?
запитую.
спілкуєшся, зараз зарядю так, що ти охуєш.
Я теж можу зарядити.
Там не, не сваріться, не сваріться.
Попробуй, попробуй,
Ну бо що ж пробуй?
Не сваріться.
попробуй нахуй.
Я з вами нормально
Чуєте чи ні? Ведіть себе нормально.
Ти
спілкуюся, що ви до мене скачете?
Ведіть себе нормально.
ненормально спілкуєшся.
Ну дивіться, ви зараз на це, на що натягуєте?
Що <clears throat> ви до мене скачете?
Зараз загибеню, що ти охуєш.
Ну нічого, я теж можу.
Що ти можеш? Відсосати ти тільки можеш.
Успокойтесь. Успокойтесь.
Ти що охуєл, ти свисток йобаний?
Трохи нормально спілкуйтеся, ви чуєте чи ні?
Як ви говорите? Та говоріть нормально, з вами ж нормально говорять. Ну ви ж, ну, це ж громадське місце.
Я спитав хлопця, що таке. Я...
Ну.
Ти що? Він що, охуєл?
То чого ви скачете? То чого ви скачете?
Я відки знаю, ну
Ти
Я не розумію.
була якась ситуація.
скачеш, я ти скачеш, бо охуєш, ти охуєл бик
Це ви скачете зараз.
Не, не, не
ти йобаний.
Це ви такий,
матюкайтеся, чуєте?
Ти бик йобаний.
Не матюкайтеся, я вас прошу.
ви розумієте?
Чуєте чи ні? Що у вас там за ситуація була?
З ким?
Ну, щось з цим, з працівником Т Ц К.
Не було тут ніякої ситуації. Що, хлопці, йобнути чи що? Яка нахуй ситуація?
Ви можете нормально виражатися, чого ви не можете
Та чого ж ви матюкаєтеся? Ну до вас же ж не матюкаються.
Ти бик
нормально спілкуватися?
Та чого ви
йобаний, ти, ти чого нахуй?
Що таке?
матюкаєтеся?
Ось що поліція має правильно нормально, а ти маєш сидіти і закрити їбало в своїй машині.
Чо, як? Чуєте чи ні?
Це вас їбало, поняли?
Успокойтеся, ну не, не говоріть так. Чуєте чи ні? Ну не говоріть, він же що ж, на що ви так говорите?
Сука, зараз зарядю, повір мені.
Ну то мені що від того, легше?
Успокойтесь.
Ти, ти будеш більше за так говорити.
Успокойтесь.
Ти що, охуєв?
Нічого страшного, нічого
Успокойтеся.
Тобі представ...
страшного.
Що, що він вам сказав не так, я не можу?
Ти тобі представити, хто я такий нахуй.
Успокойтеся.
Ну скажіть.
Що? Тобі представити, хто такий депутат міської ради.
Скажіть, успокойтеся.
Тобі що, ще треба?
То що? І що?
Успокойтеся.
І хуй.
То я з вами нормально спілкуюсь.
Ти ненормальний, ти бик йобаний.
Успокойтеся.
Ти йобаний, ти йобаний бик.
Що, що? В якому плані? Я щось не розумію, що таке?
Успокойтеся, слухайте.
Ти йобаний бик.
Успокойтеся, ну як ви себе ведете?
Що таке, я не понял.
Ну придеться на нас, ну протокол складати.
Що, брат, та мені похуй.
Ну як це пофіг?
Похуй, похуй нахуй, з'їбав
Що
Чуєте чи ні?
від.
таке, я не понял.
Уїбав від нахуй.
Беріть тачку, йдіть.
Говоріть нормально зі мною,
Уїбав
Беріть тачку, беріть
ви
нахуй від, ти бик
тачку і
чуєте чи ні?
йобаний.
йдіть. Беріть тачку і йдіть.
Уїбав нахуй від, ти бик йобаний.
<clears throat> Я з вами нормально спілкуюся, ви чуєте чи ні?
Ти ненормально спілкуєшся, я тебе зараз руки нахуй.
Слухайте, успокойтеся, бо натягнете собі на кримінал.
Чуєте? Я на вас напишу зараз
Ну а що
На який?
заяву.
Мені похуй ти кримінал.
вам народ? Ну чого ви не, не можна так робити?
Мені похуй.
Ну як це пофіг?
Уїбав від, я тобі ще раз сказав.
Як це пофіг?
Ви чуєте чи ні? Заберіть свої руки від мене.
Уїбав нахуй, ти свисток йобаний.
Заберіть свої руки від мене.
Заберіть, слухайте, заберіть руки. Ну що ви робите? Що, ну що це?
Уїбав нахуй, бо я тобі зараз нахуй їбало відквачу. Ти поняв ти?
Це гарно так казати.
Я можу
Да
Ну ви ж
теж.
гарно. Ти що?
депутат, ну ведіть себе нормально.
Як ти себе ведеш?
В якому плані?
Ти, мав, ти взагалі не мав права вийти з машини.
Що ж це не мав права?
Це хто таке сказав?
Я сказав, він має право, ти не маєш.
Я теж маю право.
Не маєш ти права.
Все, беріть тачку йдіть.
Я теж маю право.
Ти вафлюга йобаний. Він має право, він на
Беріть тачку йдіть.
Дивіться, я на вас
працівник поліції.
Беріть тачку йдіть.
напишу заяву, ви розумієте чи ні?
Там відхуйте мені, що ти напишеш заяву.
Побачите? Я вам поясню,
Він,
Беріть
чесно.
він має право стати мене спитати, а ти
тачку йдіть.
Ну то і він питає, і я питаю.
ні. Ти маєш закрити своє їбало сидіти в машині, поняв?
Що ви так говорите?
Чуєте?
Беріть тачку, беріть тачку йдіть.
Бо я знаю, що я говорю, я знаю закон.
Все, беріть
Він
Хорошо, добре.
тачку.
має право.
Ідіть
Я вам пояснив.
Він мене має право
тачку йдіть.
Я на вас
запитати, а ти якого хуя
Беріть.
напишу заяву.
взагалі вийшов?
Беріть тачку йдіть, все.
Ти якого хуя взагалі вийшов з машини?
Не конфліктуйте.
Відеофіксація
Беріть
Яка нахуй?
проводиться.
тачку йдіть.
Та мені похуй твоя фіксація.
Хорошо.
Відсосаєш до мене хуй.
Чуєте чи ні? Беріть.
Я тебе, я тобі ворота дам, кура, я тобі обіцяю.
Беріть, кажу, тачку і йдіть.
Тільки не в формі, я тільки не в формі.
Ідіть по своїм справам.
Я тебе навчу говорити.
Ви почули чи ні? А за що? Що я вам, що я вам сказав?
Наперед, наперед,
А ну,
Беріть.
наперед, нав, навчу, навчу.
докажіть, що я, що я вам сказав?
Ти не маєш взагалі права.
За що ви до мене говорите зараз?
Ти не мав права вийти.
За що ви говорите до мене?
Ти не мав права вийти з машини взагалі.
Беріть тачку, йдіть по своїм справам. Чуєте чи ні?
Це хто таке сказав?
Я знаю, він має право.
А ви хто такий?
Беріть тачку, їдь по своїм справам,
Він має право,
Я
все.
працівник поліції має право, а ти бик вафліст
запитую.
Ну чого ж ти не має права, ну що?
йобаний. Ти не маєш права, ти не чуєш без...
Я вам поясню, я на вас напишу заяву за те, що ви ображаєте мою гідність.
Відсосеш мене хуй, від... відсосеш мене хуй.
Чує, чуєте чи ні?
Почули чи ні?
Мене на подвір'ї
Все.
Чуєте чи ні?
відсосеш мене хуй.
Я напишу заяву, це все зафіксовано, ви хоч бачите.
Мені похуй.
Хорошо.
Працівник поліції має, а ти бик йобаний,
Ви почули чи ні?
Бе-
Ви почули чи ні?
сібався.
Беріть тачку і йдіть по своїм справам.
Я тобі ще раз сказав.
Все, не, все, не.
<clears throat> Ви почули чи ні?
Чуєш? Він має право, а ти не маєш права з машини вийти.
Ви мене чуєте чи ні?
Давайте ви не будете розказувати мені, що я
Все, займайтеся своїми справами.
Я знаю, я знаю, маю право.
маю право, а що ні. Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що він.
Ви почули чи ні?
Ти, ти б капці зараз погубив би.
Ви почули чи ні?
Ти маєш щастя, що працівник поліції. Ти б зараз капці погубив би.
Нічого страшного.
Слухайте, беріть тачку і все, йдіть по своїм справам.
Ну як нічого страшного?
Ну так, нічого страшного.
Ви що взагалі хуєлі, блядь, бики йобані, блядь. Я вам нагадаю, як ви, блядь, дванадцятого числа мого працівника безпідставно закрили нахуй.
Чуєте, ну чого ж ви так, ну чого ж ви так говорите?
Що що?
Він обновлений, це не ти. Той йобаний ще підар вас приїжджав, Сомик той з Гайсина, я йому нафафлив у, у приміщенні Т Ц К. Скажіть спасибо, що тоді я ще вас не роз'їбав. Бо, ми, бо мені заборонив.
Я щось не можу поняти, що ви до мене так агресивно налаштовані. Що таке?
Ти вийшов з машини до мене доїбався.
Я вам що зробив? Я вас запитую, чи у вас був інцидент?
Не підходь до мене. А ти хто такий, що ти мене маєш питати?
Я вас запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти хто такий, що ти, ти хто такий?
Я нормально запитую.
Ти хто
Все, йдіть, йдіть,
Я
такий, що ти мене маєш питати?
беріть тачку.
як людина в людини запитую. Ви розумієте чи ні?
Ти, ти в формі, ти не маєш мене права як людина в людині записувати. Ти по формі, ти при виконанні.
Ну то я, значить, запитую вас як...
Ти не маєш права.
Так, все правильно.
Працівник поліції має право. Ну не ти.
А чому це я не маю права?
Бо ти, ти, ти не маєш цього повноваження. Працівник поліції має право.
Я уповноважений. Так, так, уповноважений.
Неповноважений, неповноважений. Ти, і, і не підходь до мене на метр, бо я буду
Так, хлопці, їдьте, ви вже заїбали, дійсно.
Все,
То це ви
зарядити, повір мені.
все,
мені підходите до мене на
Я стою на
все, дивіться.
метр, це ви до мене сунете.
місці.
Їдьте, беріть, йдіть по своїм справам, все.
Ти, ти там стояв. Ну ти бик, блядь. Я тебе курва виїбу нахуй в рот.
<coughs> Це ви бик.
Ти не маєш права взагалі, курва.
Ви вже заїбали, дійсно, блядь, треба, не треба,
Добре, що ти
Працівник поліції має право і затримувати, і протокол складати.
нахуй. Мозги їбете людям і не знаєте що.
Ну не ви. Ну не ви вахлює, йобані, блядь.